Всім привіт! Ну що ж, давно я вже вам не показував капусту свою ранню, як вона виглядає. Вона у нас вже як один тиждень відкрита повністю. Уже закривати її і не будемо, тому що у нас гарний плюс по погоді. Уночі у нас там від 8 до 10 градусів тепла, в принципі, а в день більше 20. Тож зараз вам покажу на даний момент, як виглядає капустка вже розкритою і вже закриватися не буде. Які процедури будемо з нею далі робити. Так, ми вже капусточку відкрили. І так вона у нас виглядає. Як бачите. Сьогодні у нас 7 квітня. На 7 квітня вона так виглядає. Як бачимо, вона у нас іде, в принципі, одинакова. <clears throat> Вроді чудово, все нормально, одинаково росте. Хвороб по ній нема. По шкідниках скажу вам, що будемо робити з нею по шкідниках. Першим ділом, тобто, ну, почнемо з того, що ми будемо першим ділом з нею робити. Те, що, бачите, у нас є бур'ян. Я гербіцидами ніякими не обробляв, тому що коли я висаджував, то у нас було около 8 градусів тепла, там 9-10 в день. Уночі було по 3 градуси, ну і так далі. Тож для гербіцида, щоб спрацював, треба хоча б 15 градусів тепла. Ну, я просто не хотів ризикувати. Думаю, тут у нас небагато. Це тут у нас є 25 або 26 рядків, я вже не пам'ятаю, 100-метрових, то ми це будемо прокопувати. Тому що, ну, не ризикував я, думаю, щоб гроші не викинути на вітер, тож я вирішив, що я не буду вносити гербіцид, а просто прокоплемо руками, тому що її і так треба хоча б два рази прокопати, дати кореню воздуха, щоб рослинка ще краще росла капуста. Так, першим ділом так, що прокопуємо. Далі, після того, як ми прокоплемо, ми внесемо підживлення. Підживлення зробимо азотне. Азотне підживлення, щоб робився гарний кущ у капусти. Будемо вносити небагато, не будемо переборщувати, лише для того, щоб запустити, щоб був гарний кущ у нас, запустити такий процес кущіння. І потім вже буде в нас там в'язатись гарна головка. Щоб не була дуже маленька головка, треба, щоб гарний був кущик. Ну, вона, як бачите, в принципі, одинакова. Можна сказати, з кожним тижнем все більше більше стає. І Друге, що будемо робити, це те, що після як прокоплемо, просапаємо, будемо розсипувати гранули від слимака. Тому що в коментарях було багато коментарів, чим обробляєте від слимака. Будемо на площі всій, як бачите, тут у нас є 10-12 соток. Будемо, наприклад, там розсиплемо трішки, там, там, ну, по всій площі так проходимо, порозсипуємо кучками гранули. Але це вже після прокопки. Ну і потім вже працювати по, ну, таких там мошкара і так далі. Коли вже вони почнуть на капусті бути, з'являтися, тоді зразу будемо обробляти. Поки що їх немає, поки що капуста чиста. Можна сказати, почти кожного дня ходжу, дивлюсь, яка вона є. Вроді би навіть слимака не наблюдав, але був момент, коли розкривали агроволокно, тоді на пару містах бачили слимака, і тоді я купив такі гранули. Вони так і їх так треба і просити, писати в інтернеті, заказувати, що просто гранули від слимака. І вам одразу вже дадуть те, що треба на слимака. Це є самий ефективний спосіб, тому що він підходить до тих гранул і він їх з'їдає там, чи що робить з ними. І одразу вже, ну, коротше, він накривається. Так що такі принципи будемо робити самі перші саме перше по капусті. Тому що ну, їй воздуха полюбе треба дати, її по-любому треба просапати. Тож за то я і не вносив гербіцид, щоб просто гарно потім ми цей весь бурянчик, він весь просапається і ніяких проблем з ним не буде. Тож на даний момент у нас вона, капустка, так виглядає. В принципі, непогана, в середньому одинакова. Ну і погода у нас також зіграла немаленьку роль в цьому всьому, тому що було тепло. Лише два або три рази на неї був приморозок. Ну, той листок, котрий був під приморозком, він так і віджовкнув. Наприклад, покажу вам ось тут. Бачите? Ось цей листок, цей. Цей був так на агроволокно, він доторкався до агроволокна і він так віджовк. Але нічого страшного, ну, він віджовк і віджовк, а остальні всі ростуть.
Так що якось так. Це у нас усе проходить. І така невеличка у нас площа засаджена. Тут у нас є 10 тисяч стебел було висаджено. Посадка була рядок від рядка 40 см, стебло від стебла 25-30 см. Садилось все на око. Садилось вручну. Ви могли бачити у мене вже на відео ту ручну сажалку, що я заказав, що я хотів з нею садити капусту, але тоді не вийшло, того що по фрезованому пройшов дощ і вже воно, ну, не садило б так, як треба. Тож садили ми все це вручну були. Тож, ну і трохи більше, ну, десь 25 днів від моменту висадки ця капуста зараз є. Це в нас йде від 45 до 50 днів. Ну, вона росте до моменту того, щоб можна її рубати, головку зрізати, треба около 50 днів. Навіть трошки більше, все залежить від погодних умов. Тож, я думаю, якщо у нас вже буде гарно тепло, то вона буде рости без усяких стресів, то да, то звісно, вже буде це все добре. Ну і чим оприскувати, в принципі, буде це від шкідників. Там Ампліго, Енджіо, можете собі вибирати, ну і багато різних є препаратів. Від мошкарі і так, ну, і так далі, від таких всяких літучих шкідників. Тож, такий у нас є зараз на даний момент така картинка нарисовується з капустою. Да, в принципі, можна б <clears throat> її, скажімо так, так конкретно напічкати там селітрою і так далі, щоб вона сильно там виросла. Але, ну, я того робити не буду, тому що я мінімальні дози лише вношу для того, щоб воно трошечки наріс кущ сам. Тому що тут ця земля в мене вже без азоту приблизно 2 роки, тож це треба по-любому вносити щось. А я не давав, не розсипував нічого коли садили капусту, нічого не розсипував, а просто в каплю пустив, розтворив селітру, був і пустив сюди, ну, на цю ділянку. І то небагато, там пару кілограм лише.
Тож іще раз буде йти, ще один раз підживлю, щоб ще трішечки пішов кущ в рост. І тоді вже на тому буде все. Теж пару кілограмчиків так запущу в каплю і все. Тож якось так воно у нас все буде рости, ну і так далі. Ну і оприскувати там, якщо будуть приморозки, то від стресів. Ну і це вже я вам буду по ходу діла все показувати, коли вже буде оприскуватись, поливатись. Покажу вам, як буду запускати в каплю добриво, як в мене тут полив організований, звідки вода береться, ну і так далі. Це вже вам в наступному відео я покажу, зніму, тому що вже треба буде після того, як прокоплемо, ну, просапаємо капустку, вже треба буде її знову підживити. Тож, якось так, таке відео для вас сьогодні зробив. Обов'язково не забудьте підписатись на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ставити лайки, кому подобаються мої відео. Ну і у кого якісь є питання, можете спокійно писати, я буду вам відповідати, в принципі. Саме головний коментар був це такий, як боретесь із слимаком. Ну, із слимаком боремося такими гранулами. Просто заказуємо такі гранули і розсипаємо по полю. І все. Тож, якось так. Дякую всім за увагу, всім удачі, добра, всім пока.